Я дякую колезі Сарвашу за такий палкий виступ. Я абсолютно погоджуюсь, погоджуюсь з вами, що нам потрібно кардинально розробити новий генеральний план. Я запрошую всіх небайдужих долучитися до розробки цього генплану. Але ви правильно сказали, що на це піде п'ять років, так? А місту потрібен зараз генплан, місту потрібно розвиватися, ви це розумієте? От тут є, сидять в залі фахівці. Скажіть мені, будь ласка, що зараз робити з земельними ділянками, які, можливо, були десь надані кимось там п'ять чи сім років назад, на яких є, на яких є державний акт. Що, що з тим зараз робити? От ви мені поясніть, будь ласка, тут сидить багато фахівців, ви зараз всі розійдетеся по домівках, а до нас у понеділок приходить маса людей. І ви мені скажіть, будь ласка, яку людині дати відповідь? От знаєте, ви зараз тут всі красиво розповідаєте, це добре, це не добре. Що робити далі? От. І я для того, пані Майстренко, будь ласка, присядьте, для того, щоб в нас не було, знаєте, різних звинувачень. Я на вівторок запросив розробників цього генплану і всіх небайдужих, вас, архітектор був Шеба, хто там ще був до них, будь ласка, приходьте і давайте свої рекомендації. Давайте ми від генплану зараз відійдемо, бо ми перетворимо всю нашу сьогоднішню дискусію чи нашу зустріч у полеміку з генеральним планом. Добре? А я вам хочу зараз, до речі, щоб потім десь я про ці речі не забув. От зараз є багато у в інтернет-виданнях, в засобах масової інформації багато дискусій стосовно якогось там дерибану міського майна, продажі там об'єктів нерухомості. І от слава Богу, що сьогодні тут присутні художники, от там є пан Кузьма, пан Ерфан, є інші художники. І я вам зараз скажу, звідки у нас зародилося бажання цих декілька об'єктів викласти на продажу, які оці люди орендують вже протягом більше десяти років. Щоб нас не звинувачували, що ми продаємо за безцінь майно. І я от хочу надати слово Борису Кузьмі, будь ласка, і, і щоб ми ці всі питання такі дискусійні зняли. Ходіть до мене, будь ласка. І, і коли на площі